Любі мої, я неймовірно рада вас вітати. Доброго-доброго усім ранку. Сподіваюся, у вас настрій дуже крутий і ви встигли виспатися, але треба прокидатися нам і починати наш новий день. Ну що ж, мої сонечка, скажіть мені, будь ласка, чи добре ви бачите і чуєте? Покажіть мені. Соломійчка, привіт, зайчику, Матвійчику. Тож, на сьогодні ранок розпочинається, по-перше, зі свята Водохреща. Я вас всіх вітаю і міцно обіймаю. І з нами сьогодні неймовірна пані Марія проведе нам руханку. Тож, будьте слухняними, уважними і давайте вже ж таки рухатися.
Добре, давайте починати, діти. Всім доброго ранку. Будемо починати розминочку. Піднімаємося. Ручки ставимо на пояс. І починаємо казати голівонькою, ніби так. Голівонька вперед-назад. Тепер кажемо наче ні, вправо-вліво. І тепер не знаю, вушко тягнеться до плеча. Тепер по колу голова, спокійно, в іншу сторону. Добре, тепер плечиками малюємо коло, ручки залишаються на поясі. Тепер назад коло малюємо. Тепер по черзі плечики вперед. По черзі. І так само назад по черзі. Добре, ручки ставимо в сторону, малюємо маленькі кола, поступово збільшуємо, ще збільшуємо і малюємо великі кола вперед. І тепер так само назад маленькі кола і збільшуємо, і назад малюємо великі кола. Добре, тепер ручки в кулачки зажали і робимо зігнуті маленькі кола. В іншу сторону. Тепер крутимо кулачки, обертаємо в іншу сторону. Тепер відкрили долонки, зробили замочок, зачепили пальчики, обертаємо ручки і вивернули вперед. І ще раз обертаємо ручки і вивернули вперед. Добре, тепер витягуємося вгору, витягуємося, витягуємося. Далі нахиляємося вперед, ніжки не згинаємо, дотягнулися до підлоги. І знову тягнемося вперед, вперед, ой, вперед, вгору, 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 вгору і вниз. І ще раз вгору.
І вниз. Добре, тепер в сторону нахиляємося. Ось так ручку за голову. І таку пружинку робимо. Поміняли сторону. Добре. Тепер стоїмо на одній ніжці, балансуємо. Малюємо коло ніжкою. Ось так, наче щось перемішуємо в іншу сторону. Тепер тянемо носочок, коліно до себе. Добре, тепер в сторону. І ззаду беремо за носочок і тягнемо ніжку до себе. Поміняли ніжку іншою ніжкою. Малюємо коло в іншу сторону. Балансуємо на одній ніжці. Тепер коліно до себе, тягнемо носочок, намагаємося дістати аж до плеча. Молодці. Тепер в сторону і ззаду. Добре, тепер тягнемося в сторону, робимо пружинку, таку довгу стійку зробили. Поміняли ніжку. Тепер задня п'яточка вгору дивиться. Стоїмо на носочку і так само провалюємося, робимо пружинку. Поміняли ніжку. Добре, тепер сіли бочком, ніжки широко. І сідаємо бочком на одну ніжку. Перекотилися. І тепер піднімаємо носочок вгору, дивиться. І поміняли ніжку. Добре, вирівняли ніжки, робимо мельничку. Ось так. Починаємо. Добре, піднімаємося. І зараз трішечки побігаємо на місці. Зараз ось так піднімаємо коліно, допомагаємо ручками, намагаємося коліно вище підняти. Так, приготувалися. Все, біжимо на місці. Почали. Коліна високо-високо піднімаємо. Ще трішечки. 3, 2, 1. Закінчили. Тепер біжимо на місці, намагаємося п'яточкою дістати до попи ззаду. І ось так біжимо на місці. Побігли, починаємо.
3, 2, 1. Закінчили. Добре. Ручки, давайте як кулачки ми зжимаємо, показуємо долоні. І пальчики іч, ні, пальчик сюди сан, йон, зжали гарно ручки. Ручки вгору і сюди до себе, до голови. Зараз будемо стрибати на місці, коли підстрибуємо. Два удари, такий подвійний удар ручками робимо вперед. Все, почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки вирівнюємо. А зараз трішечки без рахунку в своєму темпі. Ще 10 разів. Починаємо. Зараз без зупинки. Ось так. Підряд. Добре, закінчили. Ручки тримаємо знову біля голови. Зараз будемо бігти. Одна ручка робить удар, інша піднімається. І ось так будемо бігти на місці. Одна ручка б'є, інша біля голови у нас захищає голову. І будемо ось так на місці бігти. Приготувалися. Почали. Одна ручка б'є, інша захищає нашу голову. Коли вже виходить гарно, можна трошки швидше. І швидше, швидше, швидше. Біжимо. Ще трішки. Добре, закінчили. Робимо вдих, видих. І ще вдих, видих. Добре. Зараз будемо стояти у бойовій стійці. Ставимо одну ніжку вперед, невеличкий крок, ручки вгору і зжимаємо кулачки. Опускаємо ручки до голови, до підборіддя. І ще нам треба трішки зігнути ноги. Не на рівних ногах стояти, трішки на зігнутих. Зараз наше завдання напружити ручки, щоб вони у нас не були розслаблені, не падали, не хиталися. Ось вони як камінь напружені. І стрибати на місці. На місці, і щоб стійка не змінювалася, не ставала довшою, ширшою або вужчою, меншою. Щоб така сама залишалася. Все, почали, стрибаємо. Напружили ручки, не рухаються ручки, лише ніжки стрибають. І зберігаємо стійку. Ще трішки. Добре, а тепер завдання так само, напружуючи ручки та не змінюючи довжину ширину стійки, стрибати вперед, а потім назад. І щоб стійка зберігалася. Ану, подивилися на ніжки, запам'ятали, як вони мають бути. І поїхали. Вперед, назад, вперед, назад. Починаємо.
Напружуємо, напружуємо ручки, ручки не літають, вони закривають нашу голову, захищають нас. Добре, а тепер так само, тільки вправо-вліво. В сторону, в сторону. Все, починаємо. Не забуваємо про стійку, про ручки. Добре, молодці. Зараз ми будемо змінювати стійку, робити стрибочок. Робимо стрибочок, міняємо ніжку, інша ніжка стала. Давайте ще раз поміняли. І ще раз поміняли. У вас має бути інша ніжка, не та, на якій ви стрибали щойно. І так само стрибаємо на місці, ручки напружили, стійку зберігаємося. Почали на місці. Ручки тримаємо, лікті не розставляємо в сторону, до себе ближче. Закриваємо ще й тіло. Тепер вперед-назад. Зберігаємо стійку, ручки не хитаються. І вправо-вліво. Добре. Піднялися, дихаємо вдих. Видих. Ми ще сьогодні повернемося до бойової стійки. Вдих. Видих. Добре, зараз присіли, будемо робити блок на місці. Нам буде трошки відновимо дихання. Ми з вами минулого разу, не знаю, чи всі дітки були, робили ось такий блок. Давайте його трішки повторимо і вивчимо ще новий. Одна ручка захищає нашу голову. Це верхній блок. Від ударів, які будуть летіти згори на нашу голову, ми будемо захищатися. Інша ручка перевернута ось тут у нас. Давайте на три рахунки. Давайте іч, опустили. Ні, хрестик зробили. І сан, ручка вгору, захищає голову. Добре. І ще іч, ні, сан. І не забуваємо ховати цю ручку. Іч, ні, сан. Добре, іч, ні, сан. Які всі молодці, як всі стараються. Іч, ні, сан. І ще трішечки. Іч, ні, сан. І ще два рази. Іч, ні, сан.
Іч, ні, сан. Цей блок називається Джодан Уке. Добре, струсили ручки. Зараз спробуємо повіджиматися на кулаках. Бажано, щоб у вас був килимочок або щось м'якеньке під ручки. Якщо комусь буде дуже боляче, можете робити на долоньках. Але бажано спробувати на кулачках. Давайте ще раз, як ми жимаємо кулачки. Давайте іч, ні, великий пальчик сан, йон, зажимаємо кулачки. Ставимо ручки вузенько, не широко, як минулого разу. Зараз трішки, оп. Добре. І встали в планочку. Зараз будемо стегна, живіт, груди. Хвилею, потім груди, живіт і стегна. Давайте. Ічі. Це один означає. Кому важко, можна на долоньку. Ні. Сан, молодці. Йон. Он вже вивчити рахунок японською. Го. Року. Січі. Хачі. Ку. І останній раз джу. Молодці. Потрусили наші ручки, втомилися. Добре, давайте зараз зробимо таку вправу. Знову виходимо в бойову стійку, ніжку вперед, ручки вгору, вниз. Будемо працювати на два рахунки. На ічі, задньою ніжкою будемо бити удар коліном, ось так зігнута ніжка, ставити її назад. Це рахунок ічі. Рахунок ні, стрибаємо, міняємо ніжку. Зрозуміли? Давайте, приготувалися. Обов'язково б'ємо удар коліном не вгору, а вперед. Направляємо коліно вперед. І обов'язково слідкуємо, тягнемо носочок. Давайте ічі, задня ніжка вдарила, ніжка назад. Ні, перестрибнули, поміняли ніжку. Про ручки не забуваємо, ручки напружені, тримаємося. Ічі, коліно назад. Ні, перестрибнули. Ічі, ні. Ічі, ні. І ще трішки ічі, ні, ічі, ні. Молодці. Давайте зараз не блок вивчимо новий, а удар. Зараз сідаємо, можна поближче, і трішечки відпочинемо. Робимо таку легеньку вправу. Удар називається моротецукі. Ми ручки перевертаємо сюди, а потім б'ємо ручками дві ручки разом. І кулачки зжаті. Давайте ічі. Перевернули і удар в животик. Ні. Перевертаємо і б'ємо.
Сан. Перевертаємо, б'ємо. Йон. Го. Року. Січі. Ще трішки не забуваємо перевертати ручки. Хачі. Ку. Джу. Добре, дітки, давайте поп'ємо по ковточку водички і повертайтеся на місця. Добре? Тільки швиденько. Небагато, один маленький ковточок. І будемо продовжувати. Ну що, бачу, вже майже всі повернулися. Добре, давайте продовжувати. Зараз будемо качати пресик. Кому важко піднятися, можна ручками збоку собі допомогти. Встаємо, ручки до голови, кулачки зажимаємо. Б'є одна ручка, повертається до голови, інша ручка. І знову лягаємо на спину. Приготувалися. Давайте ічі. Встаємо. Одна ручка, друга. І до голови. Ні. Лягаємо. Встаємо, ручки до голови і б'ємо два удари. Сан. І один, два. Від голови. І лягаємо. Молодці. Йон. Один, два. І лягаємо. Го. І лягаємо. Молодці. Ще трішки. Року. І лягаємо. Січі. Ще три рази. Хачі. І лягаємо. Ку. І останній раз. Джу. Добре, молодці. Піднімаємо. Зараз буде такий у нас удар смішний і стійка смішна. Сідаємо наче на коня, ніжки ставимо широко, носочки дивляться вперед і сідаємо. Ручку зігнули і перевернули. Ось такий буде у нас удар. Всі побачили? А інша ручка захована у нас під мишкою, під пахвою. І ось так робимо. Приготувалися. Давайте іч.
Ні. І ручка зігнута, не вирівнюємо, вона зігнута зараз. Сан, йон, го, року. Якраз і ноги тренуємо. Січі, хачі, ку, джу. Добре, ніжки зібрали. Потрусили ніжки, ручки. Добре, давайте зараз ще поприсідаємо. Да? Давайте ручки не за голову, а захищають нашу голову. Ми будемо сідати, вставати, бити ніжкою у животик. Приготувалися. Обов'язково ніжку згинаємо. Виносимо коліно, зігнута ніжка, б'ємо удар, вирівнюємо і знову її згинаємо. І потім ставимо біля себе. Давайте ічі. Присіли, встали, зробили удар. Ні. І ручки тримаємо. Сан, сідаємо, встаємо і б'ємо. Йо, низько-низько сідаємо. Го. І спиночку тримаємо рівно. Року, січі, хачі. Ку. Ще трішки. Встигайте за мною. Джу. Молодці, науре. Так, і нам з вами зараз треба ще одне складне завдання зробити, і потім будемо вже розтягуватися, відпочивати. Воно складне не фізично, а складно буде все запам'ятати. Але я думаю, що ви всі справитеся. Ми зараз будемо робити комбінацію ударів. Не один удар, не два удари, а цілих три. Ми зараз вийдемо в бойову стійку, будемо робити стрибок вперед, підстрибуємо, будемо бити два удари ручками, задня ніжка буде бити коліном, вставати назад і ще й будемо робити стрибок назад. Давайте спробуємо. Стали в бойову стійку, ручки вгору вниз, зігнули ніжки, приготувалися. Давайте. Ічі, підстрибнули, вперед, ні. Два удари ручками. І до голови повертаємо сан, удар коліном, ніжку назад. Йон, стрибок назад. Молодці, як всі гарно справляються. Давайте ще раз. Ічі, стрибок вперед. Ні. Два удари ручками, до голови повертаємо. Сан, удар коліном, ногу назад. Йон, стрибок назад.
І давайте ще раз на цю ніжку. Ічі, стрибок вперед. Ні, два удари ручками. Сан, удар коліном, ніжку назад. Йон, стрибок назад. Хантай. Це означає поміняти ніжку. Перестрибнули. Оп, поміняли ніжки одним стрибочком. Давайте, зараз у нас буде інша ніжка бити, інша ніжка у нас спереду. Давайте, ічі, стрибок вперед. Ні, два удари ручками. Сан, удар коліном, тянемо носочок, ніжку повертаємо назад. І йон, стрибок назад. І стрибок вперед. Ні, два удари. Сан, б'ємо коліном ніжку назад. Йон, стрибок назад. І остання комбінація. Давайте дуже-дуже сильно будемо бити, дуже гарно зробимо, будемо старатися. Ічі, стрибок. Ні. Два удари ручки сильно. Сан, удар коліном. Йон, стрибок назад. Добре, зібрали ніжки. І зараз трішечки порозтягуємося, так? Так, давайте так, порозтягуємося. Стаємо на коліно. Давайте, я вже сподіваюся, у всіх є килимки під коліна. Вирівняли передню ніжку, носочок натягнули на себе. І не згинаючи передню ніжку, намагаємося до неї нахилятися якомога ближче. Коли вже під коліном тягне, просто затримуємося. І тримаємо ніжку. Можна навіть, хто дістає до носочка, дістати. Головне, ніжку не згинати передню. Передня зараз рівна-рівна. Тримаємось, можна навіть таку пружинку зробити повільно, понахилятися. Добре, тепер навпаки передню ніжку згинаємо, а задню вирівнюємо. Ось так, провалилися. Бачите, у мене ручки біля передньої ніжки. Передня ніжка зігнута. Прямо біля п'яточки, біля стопи. І задню ніжку вирівнюємо, також провалюємося. Провалюємося вниз. Всім видно, як стояти.
Так, ми добре бачимо все.
Добре, добре. Добре. І поміняли ніжку. Стали на інше коліно, вирівняли передню ніжку. І нахиляємося скільки можливо до передньої ніжки. Носочок на себе.
Рівне коліно переднє обов'язково. А то під колінкою не буде тягнутися. Нам треба зараз під коліном потягнутися. Можна навіть нижче, нижче, нижче пробувати опускатися. Добре, і тепер згинаємо передню ніжку, ручки ставимо біля передньої стопи, задню назад вирівняли і провалюємося вниз. Ось так, провалилися. Всі-всі молодці. Кому погано тягне, можна навіть спробувати опуститися так на ліктики. Так буде взагалі дуже добре тягнути. Я думаю, що маленькі діти всі розтягнуті гарно. І всім буде дуже легко. Так? Добре. Піднімаємося. Всі молодці, можна відпочивати. Ну і зараз там питання можна послухати.
Так, а в нас є декілька ручок. Марк, доброго ранку. Що ти хотів сказати?
Хочете, покажу, хто зі мною щойно робив зарядку. Дивіться.
Це ж твій тритон? Чи хто це, Марк?
Клас.
Гекон.
Гекон, прошу вибачення, сонечко. Супер. Він
Да, це він.
супер, неймовірно. В тебе стільки домашніх тваринок вже, і кіт, і гекон. Скоро буде зоопарк в тебе, Марк.
Два кота, дві собаки.
А два коти. Розумничка, ти молодець.
І дві собаки, і ще. Дякую. До побачення.
До побачення, моє сонечко.
Будь ласка, до побачення.
Так, Емілія, привіт.
Привіт.
В тебе ручка піднята?
Я кажу привіт.
Привіт. Ми тебе чуємо, сонечко.
Привіт.
Я хотіла вам сказати, що оця зарядка дуже гарна, але чи це довго треба робити, чи ні?
Ми вже ж закінчили.
Закінчили?
Ну так, вже ж питання <laughs> задаєте.
Треба вміти відпочивати, Емілічка. Так, Даринка, привіт.
Я хотіла подякувати за дуже цікаве заняття.
Будь ласка.
Дякуємо. Так, Мія, привіт.
Мія, не ховайся.
Привіт. Я хотіла сказати, що, по-перше, ця зарядка дуже прикольна. По-друге, що в мене таке ім'я Мія, я не Соломія. У мене таке ім'я повне Мія.
Добре, будемо знати. Раді тебе вітати, дякую. Матвій, привіт, моє сонечко.
Привет. Спасибо за занятия. Пока.
Будь ласка, пока.
<laughs> Моє зайчико. І Каріночка, прошу.
Я дякую за заняття, мені дуже сподобалось за таку спортивну зарядку, що я розминалась.
Ну, раз так всі починають дякувати, то, народ, вмикайте ваші мікрофончики і скажемо дякую всі разом пані Марії за прикольну руханку, за таку корисну зустріч. Вмикайте всі мікрофончики.
Дякую.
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 Дякую за заняття. До побачення.
Дякую за заняття.
Всім до нових зустрічей, всім па-па!
Дякую. Дякую. Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Соломія, ми тебе чуємо. Всім па-па!
Дякую за заняття.
Пока, будь ласка.